Доброго дня, діти! Минулого разу ми з вами розглядали, розглядали дуже важливу речовину – амоніак, її властивості і застосування. А сьогодні ми розглянемо виробництво цієї речовини, промислове виробництво. В основі промислового виробництва лежить реакція дуже проста – взаємодія водню із азотом з утворенням амоніаку. Ця, давайте з вами дамо характеристику цій реакції. По-перше, що ми вже знаємо? Ви бачите, що реакція яка оборотна. Одночасно може йти реакція в двох протилежних напрямках. В напрямку утворення амоніаку, пряма реакція, і розкладу амоніаку, зворотна реакція. Далі, діти, ще реакція, тип реакції якраз повторимо. Реакція це гомогенна, тобто речовини азот, водень, амоніак газоподібні, тобто всі речовини в одній, в одному агрегатному стані, гомогенна. Слідуючі, діти, що ще ви знаєте? Ну, реакція сполучення, зрозуміло, реакція окисно-відновна, як ступені окиснення, це ми з вами даємо характеристику цій реакції. Далі, діти, що характерно, що пряма реакція утворення амоніаку екзотермічна, тобто тепловий ефект реакції менший нуля, знаком мінус, сильно екзотермічна. Далі, ця реакція, діти, каталітична, тобто взаємодія азоту і водню простих речовин відбувається тільки в присутності каталізатора. Каталізатором цієї реакції являється губчасте залізо в присутності домішок калій-оксиду і алюміній-оксиду. Що хочеться відмітити, діти? Щоб підібрати оптимальні умови для реакції, от, наприклад, оптимальний каталізатор, тобто каталізатор, щоб він був і дешевим, економно, щоб було, і ефективним. Для цього дуже багато досліджень проводиться в лабораторіях. От, наприклад, щоб підібрати каталізатор для цієї реакції, було переглянуто, перепробовано, діти, двадцять тисяч речовин різних. І з кожною речовиною необхідно провести дослідження. Уявіть, яка маса дослідників, вчених, лабораторій, науково-дослідницьких інститутів працювали над ці, над цим питанням. Щоб ви уявляли, що це не так просто. На перший погляд проста реакція, а скільки в неї таїться секретів. Далі, діти, значить, реакція ця оборотна, Пряма реакція екзотермічна. Давайте згадаємо, щоб змістити рівновагу, а нам треба обов'язково збільшити швидкість, тобто змістити рівновагу в бік утворення амоніаку. Значить, ми давайте за принципом Ле Шательє подумаємо, що треба робити, щоб змістити рівновагу в бік екзотермічної реакції. Температуру треба понижати за принципом Ле Шательє. Але зовсім низька температура теж не підходить, тому що буде дуже повільно йти реакція і не буде працювати каталізатор. Тому підібрали вчені знову ж попередні лабораторні дослідження, підібрали температуру оптимальну близько п'ятисот градусів. Далі, діти, каталізатор, ми сказали, губчасте залізо в присутності алюміній оксиду і калій оксиду. І, діти, тепер давайте подивимося, що ця реакція, подивіться, іде до реакції було три об'єми, один об'єм водню і три, то, пробачте, чотири об'єми, а після реакції два об'єми, тобто реакція йде зменшенням об'єму. Значить, знову ж за принципом Ле Шательє, щоб змістити реакцію в бік реакції, яка йде зменшенням об'єму, тиск треба навпаки, що протидіяти? Тиск треба піднімати, підвищувати. Знову ж, діти, тиск оптимальний підібрали, щоб і не дуже високий, а оптимальним тиском являється десь тридцять, тридцять мегапаскалів. Підвищений тиск. І так ми з'ясували оптимальні умови для проведення цієї реакції у виробничих умовах. Реакція називається реакція синтезу аміаку, тобто утворення амоніаку із простих речовин. І так, зараз розглянемо тепер технологічну схему виробництва. І так, діти, азотоводневу суміш у співвідношенні один об'єм азоту і три об'єми водню компресором подають в колону синтезу. Колона синтезу – це споруда десь висотою до двадцяти метрів. Споруда ця зроблена із особливої сталі, високої якості, щоб витримувала високий тиск і високу температуру. Далі, в нижній частині колони синтезу знаходиться теплообмінник, а верхня частина – каталізаторна коробка, де розміщений каталізатор і відбувається якраз синтез, тобто взаємодія азоту з воднем з утворенням амоніаку. Що цікаво? Цікава конструкція. Знову ж вчені працювали довгим часом над конструкцією колони. В чому її секрет? Об'єм каталізаторної коробки Менший діаметр, діаметр каталізаторної коробки менший, ніж воно, чим діаметр внутрішньої частини колони. Тобто між каталізаторною коробкою і колоною синтезу являється, є простір, або кажуть, щілина. Для чого, діти? Для того, щоб азотоводнева суміш, холодна азотоводнева суміш проходить через цей простір, тобто через щілину, і тим самим захищає корпус колони синтезу від нагрівання високої температури. Бачите, дуже продумано. Добре. Далі. Тепер азотоводнева суміш поступає в теплообмінник, проходить між гарячими трубками, нагріваючись до потрібної температури оптимальної п'ятсот градусів, і заходить в каталізаторну коробку. Тут відбувається реакція. Що треба сказати? Що суміш утвореного амоніаку, азот, азоту і водню, що не провзаємодіяли, в цій суміші всього до двадцяти відсотків амоніаку. Уявіть собі, який це незначний вихід, всього двадцять відсотків. Цю суміш подається ця суміш в теплообмінник, проходить через в гарячих трубках ця суміш, віддає своє тепло, охолоджуючись, далі проходить через холодильник, далі ще більше охолоджується, амоніак зріджується в рідкому стані, через, пропускається через сепаратор, в сепараторі відділяється зріджений амоніак, подається на склад, а азот і водень, який не, не провзаємодіяв, знову ж за принципом циркуляції подається циркуляційним компресором, знову подається в колону синтезу, діти. Це ж новий науковий принцип, принцип циркуляції, який дуже часто використовується в, у виробництвах, хімічних виробництвах. Принцип циркуляції. По-перше, цим самим збільшується вихід. Вихід амоніаку можна збільшити до дев'яноста шести відсотків, діти. Знову ж за допомогою наукового принципу циркуляції. Весь час система безперервно працює, система циркуляційна, непровзаємодійна азотоводнева суміш подається знову в колону синтезу. Далі, що треба сказати? Це виробництво ми автоматизоване, діти. Всі показники обладнано, звичайно, оснащено самими передовими вимірювальними приладами, які показують весь процес, який відбувається в каталізаторній коробці. Все це виводиться на табло, і за цим слідкують спеціальні Люди, оператори весь час слідкують, яка там температура, який тиск, який стан каталізатора. Це дуже важливо. Значить, діти, я ще під час, розглядаючи хімічні виробництва і сульфатної кислоти, зараз аміачне виробництво, ви знайомитесь з професіями, які задіяні в цих виробництвах. От ви бачите тут хіміки-технологи, далі оператори, ну, робочі професії, професії такі як компресорники. Далі, діти, наприклад, будь-яке хімічне виробництво, тим більше аміачне виробництво, завжди е, працівники обов'язково техніки безпеки, е, тому що аміак, ви знаєте, речовина токсична, і будь-які викиди, це, звичайно, все повинно бути під контролем. Значить, працівники обов'язково спеціалісти з техніки безпеки. Далі будь-яке хімічне виробництво це шкодить навколишньому середовищу, тому обов'язково спеціалісти з екології працюють на виробництві. Ну, ща, необхідно сказати, що аміачне виробництво, діти, ще ну, недосконале в цьому питанні, питанні навколишніх, навколишнього середовища, не відповідає повним вимогам, екологічним вимогам. І над цим працюють вчені, щоб удосконалити і зробити більш безпечнішим аміачне виробництво для навколишнього середовища. Я хочу вам сказати ще одне. Там, де виробляють, на тих заводах, де виробляють аміак, амоніак, обов'язково виробляється нітратна кислота і азотні добрива. Щоб це одна система, тому що для добування нітратної кислоти треба необхідний амоніак. Значить, це називають азотно-туковий завод. У нас на Україні багато заводів із виробництва амоніаку, нітратної кислоти, азотних добрив. От, наприклад, найближче виробництво, діти, це у нас в нашій області Дніпропетровській, місто Кам'янське, колишній Дніпродзержинськ. Далі заводи на Донбас є, в Рівному, Черкасах, Сумах. Але під час війни багато заводів зараз, діти, призупинено. Наприклад, призупинив свою роботу Одеський припортовий завод. Це з точки зору якраз безпеки, тому що при влучаннях, наприклад, ракетних, це дуже-дуже небезпечно. І витоки, і вибухи. От, пристановили заводу, завод, роботу свою Сумський завод, тому, звичайно, Амоніаку і азотних добрив значно менше буде, і ціна їх підвищиться, звичайно, ну, що зробиш. Давайте під, підсумуємо. Під час виробництва амоніаку науковий принцип, ви знову познайомилися, принцип циркуляції, далі професії, які задіяні в виробництві. І так, до наступної зустрічі. Наступної зустрічі розглянемо нітратну кислоту і особливості її властивостей.